Йдемо колядувати. Пане господарю, це пустите заколядувати в хату? Бог благословить вас і біда хай зине. Ви бастюка динозавриця. Школа там може плавати.
Вон.
Бачите місяць?
Стріхи дощ капає, диви. Ще й мокрий, якраз на мене.
Так.
Відкривайте, де вона? Хазяйка!
Замальовки життя.
Іде.
Заходь, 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 все, заходь.
А дозволите заколядувати?
Колядуйте, колядуйте.
Колядай.
А ну. А я присяду трохи.
Так, зараз.
Коляда, коляда, відчиняйте ворота, в дім колядники йдуть і добробут принесуть. Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас і біда хай згине. Що раз ви нас чекали, що ми раз святкували, хай ця радість пам'ятається, Ісус Христос в серцях рождається.
Ти такий виріс великий вже. Я тебе так давно бачила, синок. Ти так вже підріс, ти такий.
Вчора було день народження.
Вчора у тебе був день народження. Боже.
Ой-ой-ой.
Скільки тобі років було?
Як я проснувся 5, а стало днем 6.
Ух ти! Молодець! Молодець! Молодець!
Да.
Йо.
100 плюс ось таке, буде скільки глазей?
150.
То мої гроші.
Твої гроші ці.
Нікому не.
Туди заходиш.
Пане господарю, це пустите заколядувати в хату?
Колядуйте.
Коляда, коляда, відчиняйте ворота, в дім колядники йдуть і добробут принесуть. Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, і біда хай згине. Що раз ви нас чекали, що ми раз святкували. Хай ця радість пам'ятається, Ісус Христос в серцях рождається. Я все піду на вулицю.
Тьома зробив колядника. Ходимо ще, колядуємо?
Да?
Да, йдемо ще колядувати.
Колядуй, Яво. О, коло ялиночки, колядуй.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Тім колядники йдуть і добробут все несуть.
Клас.
Клас, я зроблю багато голосів. Тілись так, як Майнкрафті. Чого, скільки грошей буде?
Буде багато грошиків. Не встигаю, бо слизько. Дуже слизько. Стукаєш?
Пане господарю, це пустите заколядувати. Усі добрі люди, нехай пам'ять Божа завжди з вами буде.
Що є?
Ого, скільки голосів в мене буде.
Капець, капець. О, Христос рождається. Вау, красота! Іди сюди, Тьома. Ух ти, які коляднички. Будете колядувати?
Так.
Ану, колядуємо.
Коляда, коляда, відчиняйте волота, в дім колядники йдуть і добро все несуть.
Ти вечір тобі, господарю,
Тобі, пане господарю, радуйся.
Заколядувати у хату. Пам'ятається Ісус Христос, в серцях роздається.
Так.
Пане господарю, це
Питай ще раз.
нехай кожної не кожної години. Бог благословить вас і біда хай сина.
Ще бо коляднички.
Мені. Пречиста діва сина народила, в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогів Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Хай ваша хата буде щаслива.
Пане господарю, це пустите заколядувати у хату.
Колядуй! Колядуй!
Віншує вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної нині, кожної години Бог благословить вас і біда хай згине. Щоб не раз ви нас чекали, щоб не раз всі святкували, хай ця радість пам'ятається, Ісус Христос в серцях рождається.
Коляда.
Коляда, коляда, відчиняйте волота, в дім колядники йдуть і добробут принесуть.
О, з вами здоровими! Молодець! Молодець! На!
Дякую.
Йдемо ще зайдемо пару хат.
Вам нині усі добрі люди, нехай заколядувати.
Колядуй!
Віншує вам нині, не Бог благословить вас і біда хай згине. Сонце ми показуємо вам, на добраніч вам. Зараз води. Все, давай.
Йдемо.